Так, хлопці і дівчата, всім привіт. Зробив на бистру руку отаку приблуду. Це в мене тринога для того, щоб балон стояв вертикально. Зробив його буквально там за годинку часу з того, що було під руками. Тобто зазвичай брався цей балон, але його незручно на маленькі виїзди брати з собою, тому що він тяжолий. Ось, прикупив такого балончика, трішки його підкрасив, ну, обновив, так сказати. Ось, на 7 літрів цей балон. На 7 літрів. Завтра на об'єкт треба їхати, а по вечору вихідний день, по вечору тільки згадав, що мені треба балона брати з собою і напівавтомат, щоб на об'єкт підварити там деякі місця. Так що хочу сказати, може комусь ідея просто понадобиться. Бистренько робиться, нічого складного там немає. З того, що під руками кільця можна любі зробити, хоч з проволоки, там, я не знаю, восьмерки той же саме, шестерки, таке плюс-мінус, аби просто утримувало балон, щоб він не падав. Чому три ноги? Три ноги? Тому що поверхня не завжди є рівна. Якщо будуть чотири ноги, він буде танцювати. На трьох лапах у нього більш устойчивість. Більш устойчивість. Бачив багато варіантів, а тут зайшов в гараж, блін, думаю, треба бистренько щось склепати. А тут так і склепав. Тобто взяв шинку, зробив два кільця, ну і такі кріплення, лапки он, з прута, десяточки. Ось, туди балончик закидується і він прекрасно стоїть. Кому цікаво, стосовно заправки, якщо передувати, то там є пару варіантів переливочних трубочок. Є і резинові такі для цих високого тиску. А я взяв таке, воно мені зручніше, маленьке і, мені здається, витримує <laughs> більше тиск. Ну, та таке, то цяцьки. Сама суть, щоб хтось розумів, ну, якщо комусь треба, то в літрі газ йде в літрах, заправляють його кілограмами. В одній літрі виходить 0,5 кілограма. Тобто 1 кілограм газу, якщо балон кладеться, ну, лежачи, припіднімається задню частину, щоб оця вся жижа пішла ближче до вентиля. От. Після цього запорного крану тоді буде переливатися як треба в жидкому виді. Якщо ви так підключите напряму, стоячи, як воно є, то буде переходити тільки газообразний стан, жидкості мало що буде, тому ви його толком не заправите. Ви тиск підрівняєте, але тиск буде, там буде жижа газ, а тут буде тільки газ. Тому треба його лежачи тримати і під наклончиком. В ідеалі взагалі перевернути, ну, в принципі, під наклончиком його ставити, щоб перетікав газ сюди в жидкій фазі.
Ось. Так, що я сказав? Сюди я заправив 2 кг, тобто 4 літри. 4 літри я сюди залив. Більше не став давати, бо я не впевнений в цьому балоні. Атестацію не ясно, коли вона проходила, тому що маємо, те маємо. І з тим працювати буде нормально. Мені завтра небагато треба варити, тому підійде. Підійде так, як є. Ось. Тому на заміточку, кому цікаво, в принципі, можете робити, повторити таку конструкцію. Стоятиме добре. Ай. Воно ж <laughs> ще липке. Стоятиме добре. Тільки одне, що я тут допуск зробив трішечки більше кільце, чим балон. Робіть ще трішки більше і з внутрішньої сторони клейте цей уплотнитель, який йде на двері. Там, знаєте, то, що двері, вікна і тому подібне, там такі резиночки вклеюються, самоклеючі. Проклейте, щоб воно поменше шкребло, бо я вон пробував, трішечки пошкарябав. Ну, то таке, діло смаку, але моя порада, якась резиночка, щоб була, тоді буде воно і плотніше там стоятиме, і не буде шкребтися балон. Ну, то що, якщо цей балон, мені його не шкода, тому що його все рівно я його не заправляю, а обмінюю, то цей балон у мене вже на постоянки. Тобто це мій балон, і на обмін він не піде, він буде у мене на постоянки. Тому хотілося б менше його шкребти, так що резиночку вклеюєте і буде прекрасно. І стоятиме добре, працюватиме тут також добре. Хотів зробити таку, типу кравчучечки, так, щоб воно це возилося. Але думаю, та підожди, кравчучка, куди його возити, якщо ти вариш під навіс? Так, <laughs> ти його далеко не повозиш. Так само, якщо паркан якийсь вариш, то так само, ну, куди ти його повозиш по цьому, по паханки далеко теж не повозиш. Тому отак оце, взяв оце в руки, взяв ото ось в руки за кранчика. Ну, можна ще зробити такий хомут, прикрутити сюди, щоб зжимав теж з резиночкою і ручка, і також удобно буде. Тобто закинув, взяв отак за ручку і пішов. Таке діло. Так що, кому цікаво, беріть на вооруження. Класна штука. Завтра буду провіряти його на вулиці. Як там <laughs> вітер буде, або я десь його буду тягнути там за ту ж саму шлангу, якщо потягну, подивлюсь, як воно буде устойчиво триматися. Ну, думаю, все должно бути гарнесенько, тому що тут десь, не знаю, 50-й діаметр, якщо по лапам брати, так 50-ки хватить з головою. Буде устойчиво.